Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні хотів би поздоровити всіх українців з Днем Конституції. Чудово розумію, що яке б свято не було, воно не гуляється, радості мало, тому що гинуть хлопці, гинуть люди прості, але з вірою, з надією на те, що все-таки рано чи пізно колись це закінчиться. І хочу просто побажати нашим людям допомагати. Допомагати і ще раз допомагати і президенту, допомагати і військовим нашим. Тому що саме, знаєте, саме больно це коли ти робиш все для того, що ти можеш, це я про президента, а його іще й хаять, розумієте? От якщо ви не хочете допомагати, просто хочу совет дати. Закрийте свою вафельницю і просто не вспливайте. Отак буде краще, тому що все, що він робить, наш президент, я про президента нашого, повірте, такого президента не було і не буде. І тільки з Зеленським, тільки з таким президентом ми можемо змінити Україну, ми можемо зробити із нашої України свою маленьку Європу. Хто в це не вірить, просто помовчіть, а час розсуде. Слава Україні, слава українській нації і ПЗД Гандонам з Російської Федерації. Слава Україні!